Заповнені, тобто десь за шістдесят під сімдесят чоловік у нас.
Я понял. Мгм. А от е, сімдесят сімдесят п'ять людей, я так розумію, скільки персоналу за місяць у вас проходить?
Ну, за місяць загалом десь від тридцяти шести до сорока чоловік.
Да, це персонал. Сюди, я так розумію, сиділки,
Так, так. Це нянечки туди входять, туди входять медсестри, туди входять поварі, е, санітари хлопці, завхоз, так, так, реабілітолог, так.
м, завхози, реабілітологи. Угу. Я вас зрозумів. А, так як ми звернулися на реабілітолога, з якими вадами ви приймаєте до себе людей, захворюваннями?
Ну, захворювання, значить, е, судинна деменція, м, е, захворювання опорно-рухового апарату, післяінсультні стани, е, також паліативна медицина, туди відносяться і вже і вікові, плюс онкологія, якісь хронічні захворювання, ну, вікові вже.
Угу. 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 Я так роз- зрозумів. Е, а що у вас є по обладнанню? От я так розумію ж, який у вас відсоток лежачих людей?